Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні в нас тренування буде направлене на м'язи спини, м'язи рук, а також прес. Для тренування нам знадобляться або гантелі, або пляшки з водою, або ви взагалі можете виконувати вправи без нічого. Це абсолютно нормально, але я вас попереджаю, щоб ви, якщо що, були готові. І перед початком цього тренування, поки ви не відійшли від своїх екранів на килимки, будь ласка, поставте вподобайку, поставте дзвоник та підпишіться на цей канал. Це дуже допомагає мені в розумінні, що мій контент цікавий, корисний для вас, а також це дає зрозуміти алгоритму Ютубу, що мій контент треба просувати, щоб якомога більше людей дізналися про український свідомий фітнес. Тож, ми з вами розпочинаємо. Звісно, якщо ви зробили попередні умови. Ми починаємо з опори на чотири. В цій вправі ми будемо вчитися опорі на руки, а також працювати з м'язами живота. Одразу скорочуємо стопи і робимо розгинання спочатку лівої ноги. Ви знайшли опору на подушечки пальців і знову повертаєте коліно в своє положення. І так само зробили з правою ногою, розігнули повністю ногу, встали в опору на подушечки пальців і зігнули коліно. Таким чином ми зараз з вами виміряли потрібну довжину. Знаходимо опору в руки. Погляд на край килимка. Лопатки в нас широкі завдяки тому, що ми виштовхуємо себе через долоні, і пальці розташовані достатньо широко. І ми формуємо з вами арку долоні. Тобто ми не просто ставимо руку і все, а ми формуємо гарну підтримку нашого плечового поясу. Голова, грудна клітка, таз на одній лінії. І ми зберігаємо з вами витяжіння через сідничні кістки та через маківку. В цьому положенні ми робимо вдих, на видих починаємо крокувати спочатку лівою ногою, розгинаючи її, і крокуємо правою. Ставимо праву ногу і ліву. І знову крокуємо лівою, видих, видих, вдих, вдих, видих, видих, вдих, вдих. Буде в нас десять рахунків на кожну сторону. чотири. Спочатку крокує тільки ліва. п'ять. В нас не змінює абсолютно положення корпус. шість. Ми відчуваємо, ніби підпираємо стелю. сім. Сідничні кістки дивляться назад. вісім. Гарна опора в долоні, гарна опора в лопатки. дев'ять.
І видих, видих, десять. Працюємо з правою стороною. Крокує права нога, випрямили ногу, тиснемо подушечками пальців, підставляємо ліву. Один. І видих, видих, вдих, вдих. Два. Видих, видих, вдих, вдих. Три. Чотири. Зберігаємо витяжіння через маківку та сідничні бугри. П'ять. Шість. Видих, видих, вдих, вдих. Сім. Видих, видих, вдих, вдих. Вісім. Дев'ять. Молодці. Завершили цю вправу. Поставили руки ширше килимка. Ліва нога залишається в нас зігнутою, права нога в нас вирівнюється. Піднімаємо ногу, натягуючи носок на рівень тазу. При цьому тазові кістки закриті, поперек в нейтралі, таз в нейтралі, працюють добре м'язи живота. В цьому положенні ми починаємо опускатися вниз, створюючи супротив через долоні і повертаємось назад. Нога постійно в нас знаходиться в повітрі. І вдих, поштовх, видох. Вдих, поштовх, видих. Два, три, чотири. Постійно тягнемось через носок ноги назад, через маківку вперед. П'ять, шість. Опускаємось вниз контрольовано. Сім. Не завалюємось. Вісім, дев'ять, десять. Змінили сторони. Ліва нога починає ковзати по килимку і виростає на рівень з тазом. Тягнемо через маківку і носок відведеної ноги. Опускаємось вниз через супротив. Видих, допомагаємо собі встати. Нога залишається на рівні з тазом. Два. Вдих. І три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вниз не завалюємось. Підконтрольно опускаємось. Сім. Вісім. Вдих. Дев'ять. Вдих і видих. Десять. Чудово. Опускаємось вниз. Лягаємо на живіт.
Ноги на ширині тазу, стопи тягнуться назад, вздовж килимка, ніби ми хочемо з вами дотягнутися стопами до уявляємої стіни. Лобкова кістка дивиться вниз. Ви зараз повинні гарно відчути опору в таз та передню поверхню стегна. Спробуйте її прям заглибити в килимок. Руки ставимо на лінії грудей, лікті в нас витягуються назад, плечі відкриті, ключиці широкі. Не загортаємось в ніякому разі ось так всередину. Погляд у нас спрямований вниз і кінчик носа зараз в початковій позиції він у вас торкається килимка. Ми починаємо цю вправу з розгинання в грудному відділі. Поглядом, спочатку тільки поглядом ми рухаємось до краю килимка, потім на вдих ми починаємо робити вдих в ребра і відчуваємо, як піднімає, це допомагає підніматися нашій грудній клітині. І в кінці ми робимо тиск долони, що ще більше допомагає нам піднятися. Задня стінка шиї довга, не заламуємо шию і на видих опускаємось ребро за ребром, погляд опускається останній. Ще раз, ми починаємо розгинання тільки з погляду. Потім наші долоні проштовхують нас ніби вперед і робимо вдих з опорою ребер на килимок. І на видих опускаємося вниз. Спочатку ребро за ребром і в кінці погляд. І тепер працюємо більш динамічно. З вдихом піднімаємо погляд, виштовхуємо себе через долоні. Піднімаємось нагору, подивилися вперед, без залому в стінці шиї. І на видих опускаємось ребро за ребром вниз. Один. І вдих. Передня поверхня стегна тяжка, вона поглиблена в наш килимок, ніби ми лежимо на піску, і в цей пісочок з підйомом ми ще більше поглиблюємось. І видих. І знову вдих, проштовхуємо себе долонями. Відчуйте взаємозв'язок розгинання зараз з руками, як руки допомагають нам зробити цей рух. І видих. Опустилися. І знову вдих. Починаємо розгинання тільки з погляду. Вдих через ніс в ребра. Розкрилися, видих, ребро за ребром опустилися вниз. Чотири. І вдих.
І відчуйте, як з вдихом ви виростаєте нагору. І ви можете спертися на свої ребра, на видих опускаємось вниз. Ви повинні гарно відчути опору так, щоб ви могли себе відпустити руками, і ви залишили стояти в себе. Опустилися вниз, вже повинні у вас горіти лопатки, тріцепс, вдих, штовхаємо долонями, проштовхуємо килимок ніби вперед. І видих, опустилися і зробимо ще одне повторення. Вдих, проштовхуємо себе долонями. Знайшли опору в ребра, відчули, що лобкова кістка має гарний контакт з підлогою, що ноги у вас поглиблені. І тепер спочатку ліву руку ми відводимо назад, і тепер праву руку. Супер. Повертаємо долоні поглядом в стелю і починаємо робити ніби такі хлопки по воді нагору. Робимо з вами чотири рази на вдих, чотири рази на видих. Динамічна вправа. Дуже ми працюємо тут в гарному темпі, тож давайте швиденько і будемо переходити далі. Працюємо вдих, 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 видих, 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 вдих, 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 видих, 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 вдих, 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 видих, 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 вдих, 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 видих, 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 видих. Плечова кістка на місці залишається, ключиці широкі. Вдих, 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 вдих. Останній цикл, видих, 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 видих. Чудово. Поклали руки перед собою, опустилися вниз, відпочили, подихали, розслабилися і лягли на спину. Зараз ми переходимо до зв'язки вправ на м'язи живота. Перед цим трошки розслабимо наш поперек, підтягнемо коліна до грудей, обіймемо гарно ноги і погойдаємо зі сторони в сторону. Відчуйте, як класно тут розслабляється поперек. Можете взяти собі цю вправу, зберегти, так, і виконувати, коли на тренуваннях відчуваєте зайве перенапруження. Але якщо ви робили все правильно, вам повинно було бути комфортно в минулій вправі. Чудово. Опускаємо ноги на килимок, ноги на ширині тазу.
Довжина між п'яткою та сідницею десь довжина стопи. Зараз ми піднімаємо руки нагору і робимо замок. І робимо замок таким чином, щоб ви його не могли ніяк а, розв'язати. Так? Ви не могли його розірвати. Ви повинні добре це відчути. Замок кладемо за голову, великі пальці на шиї, решта пальців на потилиці. Зараз порухайте трошки плечами нагору і вниз, нагору і вниз. І залиште плечі внизу, а лікті залишаються в полі вашого зору, тобто ми не розкриваємо повністю грудну клітку. Зараз на видих ми починаємо видихати, робити невеликий кивок. І завдяки згинанню в грудному відділі ми виштовхуємо себе задніми ребрами від килимка, піднімаємось нагору. І на вдих опускаємось вниз. І знову видих. Ми робимо спочатку кивок, ми не тиснемо своїм замком в голову і піднімаємось нагору. Тобто ви повинні відчувати, що ви саме робите цей рух завдяки вашому гарному згинанню в грудній клітці. Сідничні кістки залишаються дивитися вперед. І це запорука класної роботи глибоких м'язів живота. Тому що якщо ви підкрутите таз, у вас з'явиться будиночок, і якщо ви теж прогнете таз, у вас теж з'явиться будиночок. Тож зараз знаходимо опору в криж, гарно формуємо замок і зберігаємо ось цю опору на криж протягом всього виконання вправи. Зробили вдих і на видих кивочок і підйом. Подивилися між колін, опустилися вниз. Вдих і знову видих, кивок головою. Видихаємо, продовжуємо згинання. Опустилися вниз. Лопатки широкі, ключиці широкі, видих. Робимо десять повторень. Три. Видих, згинання гарне. Виштовхуємо себе задніми ребрами від килимка. Акцент саме на згинанні. Приберіть установку, що вам треба просто піднятися нагору. Вам треба класно зігнутися. Супер. П'ять. Сідничні бугри залишаються нерухомими. Ми постійно відчуваємо опору під криш. Уявіть, що у вас там подушечка, яку ви постійно притискаєте. Шість. Кивок головою, і голова в нас запрошує грудну клітку до згинання. Сім.
Вісім, дев'ять. І приготуйтесь, будь ласка, видих десять. Зафіксувалися і зараз трошки пройдіть лопатками ось таким чином назад. Зробіть ніби кроки спиною назад. Опустіться вниз. Робимо вдих на видих. Ми піднімаємось з вами знову в chest lift, тобто робимо кивок головою. Відчуваємо, що наша спина стала довгою, відчуваємо контакт задніх ребер з килимком, піднімаємо в положення tabletop спочатку праву ногу, потім ліву. Залишаючись в цьому положенні, ми починаємо на видих опускати праву ногу і потім ліву. десять повторень. три, чотири. Таз, грудна клітка зберігають своє положення. п'ять, шість. Вмикаємо глибокі м'язи живота. сім, вісім. Нога опускається настільки, наскільки ви можете контролювати будиночок, якщо він у вас з'являється. дев'ять. Останнє повторення десять. Супер. Обійняли правою рукою праве коліно, лівою рукою обійняли його за праву руку. Зберігаємо положення грудної клітки скругленої, так, в згинанні, і зберігаємо положення тазу, тобто не підтягуємо сідничні бугри нагору. Вирівнюємо з вами ліву ногу і зараз, зберігаючи форму, ми будемо опускати ногу вниз і на вдих вгору. І знову на видих вниз і вгору. Лікті зробіть трошки м'якими, так, і зберігайте широкі ключиці. Поїхали. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, чотири, п'ять. Таз залишається нерухомим. шість. Рух тільки в кульшовому суглобі. сім. І контролюємо будиночок. вісім, дев'ять, десять. Змінили сторони. Лівою рукою обійняли ліве коліно, права рука пряма. Працюємо видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Опускаємось обережно вниз, по черзі опускаємо одну ногу іншу. Повертаємось на бік, допомагаємо собі встати. Беремо гантелі або працюємо без них. Стаємо в опору на коліна.
І зараз будемо робити жим гантелей. Нам треба в цьому положенні зберігти лікті трошки попереду себе. Якщо ми зробимо руки ось таким чином, в нас буде перерозгинання грудної клітки. В цьому положенні також ваша лобкова кістка дивиться на нижні ребра, щоб таз мав нейтральне положення. І починаємо працювати на видих жим, на вдих повільно опустили. І видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Плечі залишаються опущеними. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Робимо двадцять повторень. Десять, один, вниз повільно, два, вниз повільно, три, вниз опускаємось ніби через супротив, чотири. Ми часто використовуємо цю схему при виконанні моїх тренувань. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово. Тепер звели руки перед собою. Зараз ми будемо опускатися вниз, зберігаючи нейтраль хребта, і в цьому положенні ми будемо руки ставити літерою W і повертатися назад. Знову опустили руки вздовж тіла і повертаємось назад. Таких в нас буде теж двадцять повторень. Приготувалися, вдих і видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чотири. Тягнемо сідничними буграми назад. П'ять. Не піднімаємо лікті занадто високо. Шість. В нас передпліччя, лікоть, плече на одному рівні. Сім. Вісім. Лопатки, нижні кути опущені. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Працюю тут і руки, і спина. Шість. Сім. Вісім.
дев'ять. І останнє повторення десять. Супер. Залишаємо руки попереду себе. Опускаємось одразу в нахил, зберігаємо активну роботу м'язів живота, не провалюємось, витяжіння через маківку і через сідничні бугри. В цьому положенні ми будемо відводити руки назад і повертати вперед перед собою. Відвели руки назад. В цьому русі ви повинні слідкувати за тим, щоб ваше плече не загорталося всередину. Тож, будь ласка, на цьому дуже великий акцент. Працюємо двадцять повторень і видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Молодці. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири. Назад не кидаємо руки, а свідомо працюємо на трицепс. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Залишились в цьому положенні, працюємо пружинкою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Ми з вами цю частину головну, основну силову завершили. І тепер переходимо до заминки. Ви молодчинки, не знаю, як ви, а я вже не можу нічого робити руками, тож давайте трошки розслабимося. Розкриваємо зараз грудний відділ без перерозгинання грудної клітки, вдих, видих, закриваємо. І знову вдих, розкрилися. І видих, закрилися, опущені плечі, максимально вільний, спокійний рух. Видих, вдих і видих. Чудово. Тепер піднімаємо праву руку на лінію плеча, рука в сторону, обіймаємо лівою рукою праву вушну раковину, робимо нахили в сторони. Розкриваємо та розтягуємо лінію рук, грудні м'язи, розслабляємо шию. Добре. Змінили сторони.
Вдих і видих. На вдих м'яко опускаємо голову вниз, на видих повертаємось. Опустили голову вниз і повернулися. І ще один підхід. Вдих і видих. Чудово. Опустили руки вниз, працюємо підборіддям, малюємо напівколо в одну і в іншу сторону. Чудово. І зробили замок, поклали його на потилицю і розслабили руки, опустили голову вниз. Ми себе додатково не тягнемо. Дихаємо і трошки побудемо в цьому положенні. Чудово. І ми з вами завершили. І по нашій традиції, для тих, хто тренується зі Snezhana Fit, я дарую подарунки. І цього тижня я дарую ось такий планер від Кісо, з яким планування тренувань буде ще комфортнішим та приємнішим. Тож пишіть будь-який коментар, а краще напишіть враження після тренування, і я оберу одну з вас, до якої поїде цей подаруночок і не тільки. Всім па-па і до зустрічі на наступному тренуванні.